Усі ці плакати саме на тематику електросамокатів, саме тому, що зараз вони активно входять в оренду і їх орендують абсолютно всі бізнесовці, молодь, діти. І в цих плакатах говориться про те, аби вони дотримувались правил дорожньої безпеки.
Безпека на дорогах завжди є важливою та актуальною темою для великих міст. Ця проблема потребує особливої уваги, тим паче з початком літніх канікул. Студенти журфаку Дніпровського національного університету влаштували захід, присвячений обізнаності в цьому питанні.
На цій зустрічі ми розповіли студентам факультету журналістики про те, наскільки це важливо, які у нас актуальні проблеми, яка у нас статистика, з чим стикаються на дорогах, що саме, які ми бачимо жахливі події там відбуваються. І після цього ми дуже були раді, що студенти всі відгукнулися на наш такий проєкт і почали розробляти такі цікаві от плакати.
Ідея проєкту – донести до усіх учасників дорожнього руху ідею відповідальності за власне здоров'я та життя оточуючих. Спілка студентів Дніпра взяла участь у презентації та влаштували для учасників молодіжний квест з безпеки руху.
Я був одним з організаторів. Якщо ви бачили, у нас проводився невеличкий квест з молоддю Дніпра, студентами Дніпра. Наші першокурсники протягом цих місяців розробляли плакати, які мають нагадати про безпеку поводження на дорозі проїжджій часті.
Найкращі роботи будуть представлені на сторінках ситуаційного центру Дніпра, патрульної поліції та ДСНС у соціальних мережах. Наталія відвідала захід та поділилася власними думками з приводу представлених робіт.
Вони підійшли і деколи і з гумором, і показали креатив у своїх роботах, що немало важливо. Сьогодні нашим креативним студентам ми хочемо залишити невеличку кількість безпеки, тому що це флікерні браслети, світлоповертальний елемент, який має бути у пішохода у темну пору доби. І дуже важливо, щоб ця річ була у кожного студента, взагалі у кожного пішохода. І трішечки хочемо їх заохотити такими речами.
Студенти занепокоєні проблемою безпеки руху та готові стати першими агентами змін.
Мабуть, виникло питання, чому так багато організацій, чому так багато учасників, тому що у нас у всіх є спільна цінність – це безпека. Безпека і порядок, і тому ми, ситуаційний центр Дніпра реалізовує міську програму, яка називається «Безпечне місто». Ми просуваємо ідеї безпеки, і тому це загальна така цінність, яка актуальна і для ситуаційного центру, і для ДСНС, і для поліції, і для департаменту громадського порядку.
Під час заходу усі учасники ще раз нагадали про важливість дотримання правил дорожнього руху.